Моя задача зараз завести двом розчотам FPV-дрони до позицій. Для того, щоб хлопці трощили пі***рів. До фронту у нас кілометра 5, чого без світла і з ребом, <laughs> тому що в пі***ів багато є FPV-дрони. Тобто це безпека для себе, техніки. Ну і плюс доставки. Щас ми вийдемо, щас вийдемо.
Значить, невигодно, блядь.
Кота, отзумся назад.
О, дивись, в кучі зійшлися, як чувствують уже зараз. Білий день собі, вони по полю.
140 кілограм гамна йде, бля.
Все, спостерігаю. Все, давай.
Подстанція.
Катана тоже выворачивайте, давайте этих отбойник что в поле.
Зараз кидаю впівішка, це зараз пі***а буде.
Потом будем этого искать.
Опа, скет ось є димочок.
Ага, все під ними. Ось все.
Скид бачив?
Давай, давай, найти, найти.
Хоче не ух ти, раз, а хто це
Є.
Що?
такий?
Ефір, хорош.
Спостерігайте, в одному
Бачу, розрив.
Успів.
Був пі***, нема пі***.
Лежит, лежит, это нормально, нормально.
Лежить, віддихає.
Хорошо.
А йому що до Києва йти?
Один лежит. Один лежит. Спец, а ну зазум его, блядь, скажи состояние, блядь, здоровья.
В підрозділі розрахунку FPV я виконую функції сапера. Ну, в мої обов'язки входить значить, спорядження дрона вибухівкою та під'єднання батареї. І потім перед вильотом я споряджаю даний дрон детонатором і відповідаю за те, щоб при влучанні дрона в ворога відбувся підрив даного боєкомплекта і ворог був знищений.
Давай в поле, блядь, между первой и второй посадкой, погнал.
Можна, Динамо, якщо готов.
Искать, а там его ведут, по крайней мере. Вперед. Вон он лежит.
Ну, вони вже в посадці, блядь.
Все, работай.
Телеметрія є, відео є. Поміняв на L3. Арм. Ініціація. Виключу. Виставляй.
Виносимо на бойову позицію.
Рама, кондор в полі.
Принял, Кондор.
Пройшов ферму.
Кондор, ты бачил
Подожди.
Блять.
вчерашнего, что мне рассказали, блядь, за тебя.
Угу.
Та йоб ти що раз, сука.
Рама, я кондор, ми пройшли школу, йдемо далі, правильно? На...
Бачу, бачу, бачу. Да.
Десь рік назад командиром батальйону Суми було прийнято рішення створити FPV-команду. І в цій команді я виконую роль пілота. Моє завдання – підняти дрон, провести його по тому маршруту, з яким ми згодили з нашим техніком, перейти всі перешкоди реба, якщо вони будуть, і дойти до наданих координат, щоб знищувати піхоту, руйнувати бліндажі та знищувати техніку, яка намагається захватити наші позиції.
Бери лівіше, лівіше, вліво, вліво.
У тебя закончится листок, и у тебя будет пустота.
Отуда. Отак о, прямо дивися.
Давай, уже идут в яру. Два пидора.
Справа десь, да? Бо воно...
Почули тебе, справа в куст этот, прячутся.
Давай оце в білу цю херню залітай під кущ.
Давай залетай в него.
Отак о, да, во-во.
О, бачу піра!
Давай, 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 давай.
Значит, справа.
Єсть!
Ух ты моя молодец. Ты хороший. Да, моя катана на зв'язок.
Єсть. Це подарок нашому моєму побратиму, який ми ж знайомилися ще по першому під Соледаром.
Катана на зв'язку.
Це вам подарок.
Да, моя катана.
Ти побачив, да?
Ми
Да, я побачив там підюх.
зробити на Плюс, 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 давайте, вилітайте. Давайте, може, не на курячу ногу, а в район вот этого вот на Окей, хорошо, давай.
Так, підключаю.
Давай тогда на 247 я
Так, в мене нерви, я вийду зразу перекурю.
Іди, кури.
Черговим 4-го батальйону виявлена група піхоти у розмірі двох чоловік або підпасів. Ми з командою зразу проаналізували висоти, все як не може бути. Відправили FPV-шку свою. В окулярах в себе я їх також виявив під кустом. Нацелився, була команда відпрацювати по них, а не здержувати чи ще щось. Відпрацювали, в окулярах чітко було видно, як один підпас питався заховатися під дерево, але в нього нічого не вийшло. 2 кілограми осколку зайшли йому прямо в грудну клітку, я думаю, десь туди. Коли працює з керівництвом штабу напряму, і все, зараз ось поступила команда від чергового від керівництва. Вирушаємо знову на полювання. Ага, лечу на дот.
вернем мусорку кидай.
Ну да, біля школи, на 57 на розвілку і вперед туди йдеш уже до...
Розминувся з мавіком чиїмось. Чи FPV-шка, що то?
Нічого, нічого.
Не.
Дуже багато суміжних літає, які, блядь, невідповідально відносяться, нахуй, не пишуть в групу.
Не? Будем надеяться, что будем на месте, да.
Тобто, блядь, я взлетів, наприклад, на L1, блядь, і він злетів на L1, і, блядь, я коли піду, може перебитися в мене сигнал, його картинка наложиться.
Да. Сподіваюся, 300 нормально.
Тобто, не він, сука, піда не вб'є, не я, блядь, із-за халатності цієї.
Ось.
О, бачу!
Тихо, тихо.
Тільки що він по ньому. Оце він десь там, кстати.
Бачив плюс? Все, вот в этом районе ты пидорок.
Да, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Щас спокійно, він там лежить, він там щас лежить, не спіши.
Хай дим розсеє, розвіється, розсипеться трошки.
Да. О, він устав, устав,
Відлети назад.
Давай, давай, он не ожидает того, что там, что
устав. Він стоїть.
Ну да, він не чує тебе вже, в принципі, блін, у нас
это не все, блядь.
З сторони куста.
нижче попробуй. Нижче не вийде опуститися, чи що?
Антенну, може, поверніть трохи.
Лівіше?
Да.
Отак, іди вниз, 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 перелетів.
Ні.
Мені кажеться, перелетів.
Ні, я газ кину.
Залетів? Прям в куст?
Попали?
Під дерево? Да, залетів під кущ. Сейчас побачимо.
Все, плюс.
Зомбі-апокаліпсис.
Тільки що було тяжко працювати, бо горизонт перепади. Прийшлося пікірувати. Але відпрацювали куди потрібно, там не був підраз. А я вже туди як сходив, я лівого поняв, газ кинув повністю, він туди прям.
На, йди кури знов.
Да, йду. У мене є така лічна мотивація, що мені це подобається, я ж говорю, бо, по-перше, ці нелюди приходять вбивати наші сім'ї, наших хлопців, які знаходять позицію, і співчуття до них ніякого немає. А азарт такий, що у нас в батальйоні все, починаючи від матроса, кінчаючи командиром батальйону, всі працюють разом. Тобто у нас нема такого, що там за 40 кілометрів керівництво сидить, чи що. У нас командир батальйону і начальник штабу, і начальник розвідки батальйону кожного дня, не покидаючи, вони в ефірах, постійно на стріми дають координати, цілі, все коригують. Ну, якось так у нас виходить. Обично тут на цьому напрямку, як ми заїхали, ну, сюди до нас, під Макіївку, ми до цього стояли під Соледаром 1,5 роки. І, виходить, там вже так реби глушили, що капець. А сюди, як заїхали, в перші дні тут як тренування була, не ребів, нічого. Тобто той самий, грубо говоря, тір, виходить. А зараз уже після того, як ми знищили, наша команда, батальйон наш четвертий механізований батальйон президентської бригади, як знищив вже більше 700 чоловік, то вже підаси додумались, напевно, і включили ці реби, що дуже тяжко прориватися. Але все одно шукаємо лазейки, маршрути міняємо, обладнання, щоб краще знищувати ворога.
Насамперед слідкую за нашими груповими чатами, куди надходить інформація, і управління Мавіком, на якому споряджений ретранслятор для управління самим FPV-дроном. У нас три людини, ми розділяємо ніч кожному, оскільки чергує, всі дивляться стріми і тому подібне на зв'язку. І якщо є час, то ми відпочиваємо. Якщо в нас з'являється робота, треба десь відпрацювати, ми встаємо і відпрацьовуємо. І так круглі сутки виходить.
І також ще наш четвертий механізований батальйон, мене відправляли особисто на навчання на 21 день, на один місяць. Отримав сертифікат FPV, державні нагороди, 2 золоті хреста ще. Ну, якось так. На бетонці була замічена ворожа техніка. Зараз працюємо нічними дронами тепловізійними.
Так. Блядь.
Я не можу поняти, де ти.
Та Ерікс Лос по нулях.
Держи, держи.
Критичний сигнал.
Так, Катан, ти мене чуєш?
Тримай, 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 тримай. Це ти на старий кондор йдеш. Бачиш уже, де ти над цим.
Да, Катана слушает. Ти що ти понял, куди летіти?
Над храмом получаєшся.
Я так понял, вот от этого столба где-то левее.
Критичний сигнал.
Просто тут кидает.
Все, впав.
Ти думаєш?
Да, в мене вже різко попала картинка. Да.
Так.
Реп.
Рама є кондор.
Да, бачу.
Не прорвалися, не змогли пройти цей раз.
Що, L3 оставляємо?
М?
L3 оставляємо.
Що це було? РЕБ. Було задіяно противником РЕБ на управління. Пульт уже не отримував обратного каналу від дрона. І плюс ще задушили відео, появилася штора, перебили канали.
На 1-4 теж неможливо доступити.
Втрата дрона.
Спробуй на 1-4.